Пане Максиме, раз ми заговорили, власне, про безпекову цю складову, про військову складову.
Повернемо ще.
Багато країн, в тому числі Україна, захоплювалися системою оборони, системою захисту, яка була роками, десятиліттями відпрацьована в Ізраїлі. І ставили її за приклад. Ми від початку повномасштабки так точно говорили про це в наших ефірах. Зараз відбувся, власне, оцей безпрецедентний випадок, напад Хамасу, кривавий напад Хамасу. І у багатьох виникло таке певне навіть, ну, і шок, і розчарування певне. Як, власне, ця ситуація впливає на реноме Ізраїлю в оборонному плані? Як вона впливає на його репутацію відтепер?
Ну, знаєте, як кажуть, щоб не розчаровуватись, не зачаровуйтесь. І дуже важливо звернути увагу саме на контекст того, як це відбулось. Так, дійсно, дуже багато в наших ЗМІ говорили про цю ізраїльську безпекову модель і захоплювалися нею, ну, не особливо вдаваючись в деталі про те, ну, що там, власне, відбувається на Близькому Сході. Багато хто говорив, от би нам ізраїльський залізний купол, ми б всі російські ракети збивали, взагалі не звертаючи увагу на те, що там, як дійсно правду говорили мої колеги, з водопроводних труб робляться ці всі ракети, і в основному те, що вони ракетами називаються, це є насправді реактивна артилерія, і вона ні в яке порівняння не йде з тим, чим нас обстрілює Російська Федерація, тобто там навіть одиниць, там тих же іскандерів, кінжалів і так далі, зі сторони Гази не летіло по Ізраїлю. Та тим не менш. Тут також дуже важливий контекст, і контекст політичний, тому що Ізраїль останніх років він дуже сильно перебував в політичній кризі. Це дуже важливо враховувати. Зараз поясню чому. Тому що от коли були попередні парламентські вибори, там вони проводились, там, я вже не пам'ятаю, скільки разів підряд, тому що не могли сформувати коаліцію. Просто, ну, не вдавалося зібрати коаліцію, щоб сформувати плюс-мінус цю якусь дієздатну більшість, Нетаньяху пішов на угоду з праворадикальними рухами Ізраїлю, які там також не зовсім коректно іноді ставили мету там по заселенню території, які б мали належати Палестині, євреями, але, ну, не в цьому суть. Те, що відбувалася ця постійна внутрішня політична криза, це відобразилось на тому, що погіршились взаємовідносини з рядом західних країн, зі Сполученими Штатами Америки в тому числі, і не в останню чергу через те, що Ізраїль почав загравати з Китаєм, І ось в цьому всьому контексті дуже важливо розуміти те, що відбулось. Коли відбувається глибока політична криза в державі, вона впливає на ряд інших інституцій. Не можуть інституції діяти ефективно і злагоджено, якщо цієї ефективності і злагодженості немає на всіх ешелонах влади. І коли прикордонники ізраїльські буквально декілька днів тому розганяли опозиційні мітинги проти влади Ізраїлю, а це дійсно було так, то потім, які до них заявляти претензії, що вони там неефективно відбили якусь атаку на кордоні Ізраїлю. Тому завжди важливий контекст, не плутати тепле з м'яким. І саме тут я не бачу нічого дивного, це тут прослідковується прямий причинно-наслідковий зв'язок. І так само, як не можна було зачаровуватись без контексту, так само і розчаровуватись без контексту також не можна, тому що ізраїльська безпекова модель – це не тільки про боєздатність самого Ізраїлю, яка зараз є під певним сумнівом, хоча її більш ніж достатньо, ніж ліквідувати цю загрозу, якщо там ряд інших арабських країн не приєднається до цього конфлікту. Тим не менш, ця безпекова модель, вона і передбачає ще те, що там ті ж Сполучені Штати Америки, вони зобов'язані надавати військову допомогу, і вони будуть це робити, військову, фінансову допомогу. Тому тут є нюанси, скажімо так.